Всім привіт! Сьогодні ми з «Солідарною молоддю» в приміщенні Київської міської ради робимо напередодні цього світлого свята Великодня, прикрашаємо великодні паски, які ми відправимо разом з нашою любов'ю і подякою нашим військовим сімдесят другої бригади, бригади, де служив наш Сергій Іконніков. Сьогодні тут його мама, і тому ми хотіли б відправити нашим хлопцям, захисникам не тільки паски, а ще і те, що їм дійсно необхідно. Тому Фонд Порошенка в цьому нас підтримав.
Я Лариса Іконнікова, мама Сергія Іконнікова, на прізвисько Монах, військового героя, загинувшого тринадцятого жовтня, в день свого народження, під Вугледаром. Він воював в четвертому мотопіхотному батальйоні, третя, третя рота, другий взвід. Сьогодні мене запросили сюди на такий чудовий захід напередодні свят, зробити для військових такі подарунки. Ми це робили, ну майже все робили своїми руками. Робили з великою любов'ю, тому що дуже хочеться, щоб всі хлопці, які на фронті, як ці оце отримують, відчули цю любов нашу, відчули, як ми за них переживаємо, як ми хочемо, щоб вони всі повернулися живі. До мене звернулись хлопці, підлеглі до мого сина монаха, колишні підлеглі, вони зараз воюють все там ж, під Вугледаром, і їм дуже-дуже-дуже потрібні на фронт мавіки. Бо мавік – це така штука, Міністерство оборони його не може якби закупити, бо це цивільна штука. Але вона так допомагає круто воювати і найголовніше – зберігати життя. Тому що мавік – це очі, це розвідка.
Я дізналася це від Дінари. Вона, хочу сказати, що вона молодець, вона вас дуже любить, вона відразу прийшла до мене, до Петра Олексійовича і сказала, що треба допомогти. Ми кажемо, ну а як же по-іншому? У нас зараз одна справа, ми всі робимо одне і те ж саме. І щоб прискорити <laughs> результат, мету вашу, і щоб саме от на Великдень зробити, щоб ваша мета стала реальністю, ми вирішили вам допомогти з дронами. Ви збирали не один, один від вас, один від нас. Відразу два дрона, добре? Щоб ви хлопцям передали.
Я так дякую.
Ми вам дякуємо, ми вам дякуємо, ми вас дуже любимо.
Я дякую вам, дякую Петру Олексійовичу, дякую всій молодіжній Є С.
Свої для своїх.
Свої для своїх. Дивіться, які вони класні. Вони це Mavic три Pro, він дуже крутий, всі за, за ними саме полюють, за такими, да, в чергу вибудовуються, тому вони класні.
Я знаю.
Ми бажаємо хлопцям, які там зараз нас захищають і залишились, щоб вони всі повернулися живими, щоб вони зберегли своє здоров'я і щоб Бог їх оберігав і захищав. І я думаю, що от сьогоднішні Пасхи, які робили всі і з любов'ю, і з молитвою, саме головне, вони от передадуть от цю частинку захисту е, Божого покрова для наших захисників, для наших військовослужбовців на фронті. Христос воскрес!
Воістину воскрес!